Ммм, який же він хрумкий, а скільки багато начинки! Соковитий, рум'яний. Не потрібно ні яєць, ні молока, ні сметани, ні масла. Все, що треба, є у вас вдома. Готується дуже просто та швидко. Цей пиріг можна навіть у піст. Для начинки триста грамів гарбуза, двісті грамів цибулі ріжемо кубиками, додаємо зелень, сіль, спеції, обсмажуємо на олії до готовності десять хвилин. Для тіста п'ятдесят мілілітрів олії, двісті мілілітрів води, пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, чайну ложку розпушувача. Збиваємо тридцять секунд. Всипаємо двісті грамів борошна. Добре перемішуємо. Тісто має бути густе, як на оладки. Форму вистеляємо пергаментом, змащуємо олією. Викладаємо половину тіста. Далі викладаємо начинку. І зверху заливаємо іншою частиною тіста. Все добре розрівнюємо. Далі ставимо у духовку випікатися на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пиріг виходить рум'яний, хрумкий. Він мені ще смачніший, ніж той, що з яйцями та з молоком. Дуже простий та швидкий рецепт. Начинку можете обирати будь-яку, можна додати гриби, капусту. Все, що ви любите, це дуже смачно. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі.